Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео вже по моїй корзинці ви можете бачити, що будуть відгуки про використану продукцію, якою я користувалася на протязі грудня місяця. Це будуть останні порожні баночки у 2022 році. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Маленький відступ коротенький в своєму проєкті Project Pen. В зв'язку з тим, що ця баночка вже була в порожніх пляшечках, я забула вам показати, що цей продукт в мене знаходився у Project Pen. Така база Blur крем від Faberlic. От, я її успішно використала, вона такого була от білого кольору, силікониста. <laughs> Ой, ще на сводч вам навіть вистачило. От, суперечливий, як для мене, продукт, але <laughs> ще один плюс у мою копілочку з Project Pen. І також брала участь у зв'язку з тим, що в мене там в трійці рефілів закінчився скульптор, я на заміну йому ось цей додала від Belor Design. Він в мене був абсолютно цілий, і так я його десь з місяця, напевно, жовтня, ну, можливо, трошечки раніше почала використовувати, теж його тут небагато залишилося. От, і він буде зараз у новому Project Pen, звичайно, брати участь. Ну, а тепер давайте вже безпосередньо перейдемо до моїх відгуків про використане. І, звичайно, по традиції я на початку покажу вам ті баночки, в яких залишилося не так багато засобів, і, можливо, там ще до тижня часом деякі продукти затримуються, а потім я їх просто викину, тому що я вже буду знати, що залишила для вас цей відгук і не буду ці баночки зберігати на протязі цілого місяця січня, тому що даний проект я планую по можливості вести кожного місяця такі відгуки про використане. От. Ну і в кінці самому покажу вам, звичайно, продукцію від компанії Faberlic, яку я теж так оглядово показую, що я довикористовую і з цього всього позбуваюся. І так, ну давайте почну от з такого продукту. Це в мене Nivea Black and White, так, біле і чорне, Invisible Fresh. Написано, що це є 48 годин захисту, антипреспірант. Я такі засоби не дуже часто використовую, в мене є застереження щодо таких засобів, і не в плані того, що там знаходиться цей всім відомий зловісний компонент, алюміній, по-моєму, якщо я не помиляюся. От, але в мене є така непереносимість, не всі засоби мені такі підходять, тому що в мене дуже чутливі вузли. І якщо мені даний продукт не підходить, то вузли в мене під пахвами можуть збільшуватися. От, тому цей засіб мені підійшов, і використовую я такі засоби найчастіше в літній період часу, а взимку користуюся більше дезодорантами або просто парфумом. Цей з літа в мене, тут ще також можете бачити, залишилось на декілька разів. Йде такий зручний, в принципі, аплікатор, треба дати йому підсохнути. Звичайно, влітку це з цим простіше, а взимку потрібно цей засіб наносити і почекати, поки він там декілька хвилин до хвилини підсихає. Це для мене не є проблемою, тому не знаю, чи я ще буду такі засоби повторяти, чи не буду повторювати. Все покаже час. Далі наступний продукт. Цей продукт нашумівший на Ютубі, Vitex білоруський. Я його <laughs> ні в якому разі не можу вам його рекомендувати, тільки через те, що це є білоруський продукт, а сам активна ось ця маска пілінг для лиця з фруктовими кислотами, а вона досить таки, знаєте, непогана. Тут дуже хороший об'єм. Взагалі білоруська продукція славиться тим, що в них великі об'єми і за доступною ціною. Але поки я білорусів бойкотую, а в мене її залишилося не так вже й тут багато. Вона вже в мене давненько, такого от вона білого кольору. Наносите на обличчя, майте на увазі, що там, де у вас якісь ранки, почервоніння, дана маска пілінг буде вас пощипувати, може бути таке підпікання. От, але на протязі там я її тримаю хвилин 10-15, вона може поглинутися якась частинка шкірою, потім я це все змиваю, і шкіра така гладенька, справді, як після якогось такого невеличкого пілінгу. Після цієї маски пілінгу я обов'язково наношу якусь маску або вже якийсь живильний крем, щоб шкіра добре була такою м'ягенькою. От. Тому, в принципі, вона мені підійшла, ця маска, я нею задоволена, на неї тільки, ну, я чула тільки позитивні відгуки, але поки я його купляти не буду. Так, наступний продукт – це такий гель для бриття, для нормальної шкіри з олією жожоба. Непоганий засіб, це в мене вже повторна покупка, тут об'єм хороший 150 мл, це від Avon Works. Є він ще в продажі, от, але хочеться мені щось спробувати новеньке. Можливо, я буду трохи економити і буду використовувати звичайний гель для душу, він мені також підходить. Спокійно можу, знаєте, собі зробити депіляцію чи побритися з гелем для душу. Тому хороший, гарний продукт, він такий гелевий, синього кольору. От, розріжу, напевно, пляшечку, щоб довикористати до кінця, і на тому позбудуся. І також довикористаю ось такий Таке молочко для лиця, рук і тіла, воно йде універсальне, це зима від Faberlic. Тут об'єм 150 мл, але я використовую його тільки вже для тіла, тут вже терміни підходять до кінця. Досить така щільна туба, і незважаючи на те, що це молочко, для моєї зараз трошечки, знаєте, шкіра тіла така є злущення на відповідних ділянках, то мені це молочко підходить, воно дуже добре зволожує, я його використовую. В принципі, воно мені підійшло, і мені взагалі ця лінійка доволі таки подобалася. Так, далі ми пройдемося по декоративній косметиці, чи доглядовій, напевно, декоративній швидше. Декоративна — це все ж таки косметика, тому що це є блиск для губ, а це також є такий блиск для губ з проявляючим ефектом. Це в нас Eveline Cosmetics і це від Faberlic італійська серія Acqua di Portofino. От, що можу по цих блисках сказати? Дані блиски я вже використовую в домашніх умовах на щодень. Вони добре зволожують, цей іде з сяйвом, і ви в моєму фіналі Project Pan могли бачити дані продукти. Я все ж таки вирішила їх не зберігати ще цілий місяць, а успішно їх позбутися. От, можливо, я ці засоби ще буду показувати у своєму такому підсумковому відео, скільки продуктів я використала декоративних за рік, хоча їх там так вже й багато. І також туди, напевно, включу всю парфумерію. Підіб'ємо такі вже загальні підсумки. От, і, можливо, через те, що в мене по тональних не такі дуже хороші засоби в Project Pan, тому що рука мені тягнулася <laughs> до ось цього CC крему від Mary Kay. Це він йде, що там просто CC крем, так? Light to Medium у мене відтінок, 29 мл об'єм. Тут дуже зручна помпа дозатор. Я взагалі просила, не бачила, що верніше, що ось цю помпу можна сміло витягнути і там довикористовувати. Мені це не вдалося, просила чоловіка. Ну, звичайно, чоловік <laughs> силу свою застосував і помпи не витягнув, але весь крем мені ось з щілинкою почав вилазити. Його тут вже насправді зовсім немає, а цей дозатор вже от плюється. Я навіть не знаю, хотіла вам зробити сводч, але я вирішила <laughs> все ж таки цей засіб додати, бо тому що я реально ним користувалася. Його дуже зручно, не вийде. Добре, його дуже зручно наносити, значить, пальцями. Його можна нашаровувати. Він дає таке легке покриття. Я його просто одним шаром наносила.
На щодень використовувала на роботу, пальцями нанесла, легенько припудрила, хоча він часом і не потребував цього припудрення. От, і мені цього було достатньо. Звичайно, якихось дуже сильних почервонінь він вам не перекриє, але якісь пігментні плями, які в мене з'явилися після літа, то він доволі таки, знаєте, так, якби згладжував, вирівнював шкіру обличчя. Я взагалі так, знаєте, дивлюсь на цей крем, я би, напевно, його повторила. От це просто ідеальний був для мене крем, я його обов'язково <laughs> запам'ятаю, запишу собі. І при можливості я дуже зручний формат, він надовго мені його вистачило. Я щось на початку його не зрозуміла, але, ви знаєте, він мені настільки сподобався, що це, напевно, один з фаворитів. Між іншим, відео про фаворити я теж планую зняти, дай Боже сили, от, і це все якось зорганізувати і встигнути ще в 2022 році. От, мені сподобався цей крем. Ну, настільки сподобався, що ще раз повторю, що я готова його купити. Я чому зараз вам показую ту таку гарну, красиву тюбик цей, я планую його розрізати і ще його повністю таки довикористати. От, тому от <laughs> такі мої відгуки про даний крем. Так, невеликі в мене здобутки по моїх таких маленьких проектах. У мене були проекти з пробничками від парфумів, парфумерний такий маленький проект був, і пробнички губних помад. Вони абсолютно провальні, я навіть не буду знімати якесь окреме відео про цих проектах, по цих проектах, перепрошую, язик заплітається вже. От, тому що там абсолютно немає, ну, результатів. Відгуки про парфумерію <clears throat> я вам і так тут розповідаю. І так, це від Avon, новинка Avon Rare Onyx. Мені цей аромат дуже сподобався. Це він іде такий осінньо-зимовий, він насичений, дуже мені сподобався. Я б повторила пляшечку, якби в мене не було якихось, знаєте, таких зимових ароматів, але мені є чим користуватися, тому що, ще раз повторюсь, <clears throat> значить, в цілях економії я просто не куплю <laughs> даний аромат в повній версії. І буквально на днях використала я ось цей аромат від Faberlic, це Ароманія Бергамот. Між іншим, напевно, з даних ароматів, з лінійки Ароманія, от, почалося знайомство з парфумерією, тому що там ці моноаромати, по яких можна було вивчати ноти <laughs> в ароматах. Там були і аромати яблука, от моноаромат бергамоту, там були, ну, там манго, ваніль. От, і між іншим, в мене там десь ваніль має бути ще на дні, треба буде <laughs> подіставати всі свої ті аромати, якими користуватися на холодну пору року. От, і Цей аромат свіжий, приємний, він такий ненав'язливий, він може бути домашній, він нікого не задушить. Він такий солодкуватий, от все, що мені подобається в парфумерії. Тому два пробнички я використала з задоволенням. Далі поклала я в використання для донечки ось таке мило від Johnson's перед сном. Купувала я ще його задовго до війни, тепер трошки перебирала деякі свої запаси і вирішила, що це мило потрібно його дати в використання, от, тому що там вже закінчувалося дитяче мило і було таке. От, доволі шматочок такий хороший, приємний аромат, донечка користується, хоча ви знаєте, що я люблю не тільки тверді мила, а й рідкі використовуємо, у нас вони йдуть на ура. А тепер покажу вам ось таку малютку від Sensodyne. Це мені стоматолог завжди дарує, коли до нього ходжу, ви це вже, напевно, знаєте. От це швидка дія, хороша ця зубна паста, тут об'єм 15 мл, вона йде не для продажу, а розноситься, напевно, <clears throat> по таких, бо я ходжу в приватну клініку, от, і там він дуже часто <laughs> нам стоматолог дарує такі от мініатюрки, щоб спробувати. От, і ну, я повторила Sensodyne в великому об'ємі, ця паста нам сподобалася, підійшла. Так, давайте ще по пробничках покажу вам ось такі два. Це новинки недавні від NU Sensitive Plus з протинолом. Це один крем під очі, другий крем для обличчя. Ця лінійка мені підійшла, вона сподобалася. Ми в ранковій каві з вами дану лінійку тестували. Якби не було в мене так само, знаєте, от потрібно було собі оновити догляд за обличчям, то я б хотіла повну версію, я б спробувала дану серію, тому що креми мені підійшли як для очей, так і для обличчя. От. Тут ось така інформація, вони не є жирні, вони не є такі, знаєте, прям водянисті, добре зволожують, швидко поглинаються шкірою моєю. А в мене зараз шкіра, взагалі вона в мене комбінована, але зараз ближче схильна до сухості. І не всі зараз засоби для повік мені підходять, є реакція, є якесь часте підпікання. Ці засоби <laughs> мені підійшли. От, і, в принципі, вони йдуть для чутливої шкіри. Хто дивився на ці засоби, то я їх можу вам рекомендувати, тому що вони доволі таки, їх надовго вистачить, їх потрібно небагато, тому що вони такі, знаєте, доволі таки зволожувально поживні. А ще один засіб від Avon, це в нас йде ось така пінка.
Для вмивання. Стандартний об'єм 150 мл, написано, що немає алкоголю, сульфатів і ще там чогось. От, що я хочу сказати по даній пінці. Давала таку доволі густу піну. Мені потрібно було один натиск, щоб нею вмитися. Я зазвичай такі піни <laughs> дуже довго використовую. От, єдине тут по аромату. На початку я не могла звикнути до цього аромату, тому що він такий був доволі якийсь, знаєте, насичений і дещо мені нагадував якийсь одеколон, такий чоловічий. <laughs> От. Але потім я звикла до цього запаху і <laughs> все було нормально. В принципі, з функціями вона своїми справлялася, дана пінка. От. Єдине таке, знаєте, запитання по аромату. Стандартний ковпачок-дозатор. От. Так що, хто чутливий до ароматів, то, напевно, проходьте мимо, тому що доволі таки активний тут цей запах. А так, то пінка сама <laughs> непогана. Так, закінчилась мені ось така двохфазка. Двохфазний засіб для зняття макіяжу з обличчя, очей і губ. Це в мене L'Oreal, приїжджав в подаруночок від Юлі. Дякую, Юля, тобі за те, що ти мене познайомила з даним продуктом. Тут було дві фази, засіб мені підійшов, дуже добре знімав водостійку косметику і туші, де написано туші ультрачорні, то я брала тільки ось цю двохфазку, тому що звичайна міцелярна вода не знімала макіяж. Так само, як я наносила базу для вій і туш зверху. Також мої міцелярки не брали дану туш, залишалися все ж таки під очима такі розводи. Тому я використовую дуже часто такі двохфазні засоби. Звичайно, я потім їх ще дозмиваю пінкою чи гелем для вмивання. От цей засіб мені підійшов, ніяких побічних реакцій не викликав, алергії, якісь пощипування, роздратування, навпаки, повіки після нього були такі, знаєте, доволі такі масненькі, видно, ця олійка дуже гарно працювала. От, так що от такий мій відгук по даному засобу. Далі покажу вам ось такий засіб. Це я замовляла такі вітамінки на IHERB, це американський сайт від California Gold Nutrition. Ці вітаміни йдуть мультивітаміни. От, тут 60 було таких желейок, дуже смачні. Брала я вже їх не вперше. Ось тут ми можемо бачити всі вітаміни, які сюди входять, скільки калорій. Донечка вживала по 2 вітамінки в день. От.
Маю надію, що був якийсь результат. Кришечки немає, бо робили в школі сніговичків і потрібні були великі кришечки. <laughs> Так що цей засіб у мене вийшов такий от без кришечки. Нам 6+, тому з різними ароматами йшли ті вітаміни. Ще раз повторюю, що купую їх не вперше. Кажу, і як перевірити дану дію. Ну, в принципі, щоб сказати, що ми менше хворіємо, то ні. Але маю надію, що все ж таки такі вітаміни допомагають імунітету якось його підтримувати. От. Зараз ми пропиваємо інші, то теж ті вітамінки мені донечці дуже подобаються. Ну і тепер вже залишився суто Фаберлік. Використала ось таку бомбочку для ванни, дуже приємний аромат, фарбує водичку з мандаринкою, дуже приємний аромат. Донечка була рада. <laughs> Я люблю взагалі такі засоби для ванни, бомбочки для донечки, тому що шкіра в неї така зразу гладенька робиться. Ці олійки такі, знаєте, вони пом'якшують шкіру дитячу. Так, покажу вам ось таку сироватку кондиціонер для роста брів. Повторяю я її вже, напевно, ну, верніше, повторяла, <laughs> зараз вже не повторяю. Це вдруге. От, надовго мені її вистачало. Чи пришвидшився ріст брів, сказати якби не можу, але те, що мої брови ставали якісь такі більш жорсткіші, самі волоски і темніші, то так. Ну, використала, прощаюся, на тому кінець. Далі закінчився ось такий гель для душу Superfood. Він йшов з ананасом, дуже класний аромат ананасу. Він йшов такий прям, знаєте, як натуральний, насичений, дуже класний, такий літній. Ну, використала зараз як гель для душу, як рідке мило. Вже йшов, тому що тут терміни вже підходили до кінця. Треба було якось використовувати. От що на дні можу вам показати консистенцію. От, сподобався, ну, але ми вже попрощалися давно з Фаберліком. Тепер тільки залишилось довикористати це все, що в мене є в запасах, а його щоразу стає тим менше. Якщо, наприклад, ось такі засоби навіть для посуду в мене ще от зараз в використанні останній, ну то з декоративною косметикою це набагато йде довше. Мені ці засоби подобались для миття посуду. Ось цей пішов дуже швидко. Зазвичай я таким засобом можу користуватись і 3-4 місяці, а цей засіб мені буквально за два закінчився. А це була якась новинка, Сода Ефект. Ну, такий собі не дуже аромат. От, лайму, та? Ну, він якийсь такий був свіжий, незрозумілий для мене. От. І цей ефект соди я тут не побачила. Гірше пінився, ніж всі засоби, але використала.
І прощаємося. А ось цей засіб, це теж був для миття посуду, але в мініатюрці. У мене була і така повна версія з вугіллям, активованим вугіллям. Ось цей засіб мені дуже подобався, мав приємний аромат і краще відмивав жир, наприклад, на пательнях, в якихось баняках і так далі. І закінчились, вже вийшла, вирішила по пробничках пройтися, що в мене там таке, знаєте, подобивати. Це очищувальні гелі для туалету. Обидва досить непогані. Цей мав такий аромат більше якийсь хвої, а цей цитрусу. Добре працювали, були в мене в повних розмірах. От, а мініатюрки, які колись купувала для вкладу клієнтам своїм, то сама і повикористовувала. І закінчився ось такий відбілювач кисневий Extra White. Це, власне, відбілювач, така білизна. Також я його неодноразово купувала. Тут була така мірна ложка. Баночку я викидаю, а мірна ложка піде до інших засобів. Між іншим, тепер у Лівесті замовила подібний плямовивідник, будемо разом з вами його тестувати, пробувати. Між іншим, теж кисневий. Вони, напевно, вже набралися, тому що компанія Faberlic одна з перших, ну, взагалі, мені здається, перша виготовляла таку кисневу не тільки косметику, от, але й ось такі засоби для білизни, для тканин і порошки, їх дуже були відомі і популярні. От, і тепер наші українські бренди от, стали виготовляти подібне. Будемо це все пробувати. Ось такі були мої відгуки про продукцію. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що підтримуєте мене. Не забудьте поставити даному відео лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Бажаю нам мирного дня, вечора, ночі, тихої, спокійної. Тримаємося. Всім па-па. До нових моїх відео.